Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами граємо на тестовому сервері, будемо тестувати друїда. Е, Сильно довго, знову ж таки, про збірку розповідати не будемо, тому що це лише тестовий світ, тобто, скоріше за все, це все зміниться. Е, Перезібрали трошечки друїда, Е, захотілося пограти нам через воронів. Е, Покажемо наших е, духів, яких ми використовуємо. Е, Так, ну і навички, і парагон також довго затримуватися не будемо, друзі, це все лише, е, скажімо так, ну, м, попередня версія, тобто не обов'язково воно все так залишиться е, в кінцевому рахунку, тому що, по суті, м, на те він і тестовий сервер, щоб просто щось перевіряти. Тобто не обов'язково це все буде виглядати таким же самим чином, як е, і уже коли сезон з'явиться е, в нас е, доступний десятий, ну, у відкритій грі. Так, давайте пройдемо з вами якийсь портал, вмикаємо сто десятий, мабуть, тому що е, поговоримо з вами взагалі про тестові сервера, як це все виглядає. Я, мабуть, е, не буду духонародженого сильно розглядати або варвара, тому що мені здається, що там менш цікаві варіації, друзі. Е, знову на варвара знайшли якусь збірку, та, що в нас грає через, е, е, грубо кажучи, е, ну, трошечки е, забагований білд, тому що там е, від'ємні, знову ж таки, цифри урона. І захотілося мені от перевірити також е, нашого друїда, тому що до цього моменту у нього була ситуація така ж сама. І не зовсім зрозуміло, як це будуть розробники виправляти, тому що вони чомусь е, це все залишили поки що так, як є. І от не дуже хочеться просто витрачати на це все час, тому що була якась ідея, збирали ми з вами збірку, і якимось таким чином зібрали її так, що вона в нас е, вийшла, е, знову ж таки, ну, не зовсім така, як би ми хотіли. Тобто ми б хотіли наносити більшу кількість урону, але не з від'ємними явно цифрами. Ну і звичайно, що це до релізної версії навряд чи е, е, доживеться збірка, тому мені здається, що друїд е, через компаньйонів грати буде, але він не буде грати таким чином, що буде без ніяких проблем там проходити м, сто п'ятдесяті рівні ями. Ну от бачимо зараз ситуацію на екрані, хто запитував, от кому було цікаво, що з приводу взагалі друїда. Е, тут два варіанти, або м, персонаж наносить, ну, не дуже високу кількість урону, тобто він може пройти там, ну, максимум сто десятий, там сто п'ятнадцятий рівень ями, або ж він наносить надсильний урон, який, звичайно ж, розробники ніяким чином не залишать в грі, тому що від'ємні цифри, ті, що ви можете бачити на екрані, вони стовідсотково не залишаться в грі. Тобто це однозначно помилка. Така ж сама ситуація була на тестах е, з чарівником в попередньому, в дев'ятому сезоні. Це якимось чином навіть розробники е, чи випустили з вигляду, чи щось подібне. Тобто один баг виправили, щоб таких позначок не було, а інший баг якимось чином залишився в грі, потім його, звичайно ж таки, за декілька годин, навіть коли вже з'явилися ролики про цю збірку, це також виправили. Я так розумію, що ця помилка спрацьовує, бо спрацьовує саме якесь накладення однієї сили на інше, чи одного вміння на інше. Тобто таких позначок в нас на релізі, ну, не має це бути, тому що очевидно, що це просто-напросто помилка. І всі ці збірки також Духа Народженого і Варвара я також не буду розглядати, тому що там ситуація подібна. Тобто який сенс тестувати ці збірки, якщо вони, очевидно, з помилкою. Ну, я думаю, ви зрозуміли, про що я. Ми, звичайно, можемо проходити далі цю яму. Ми, звичайно, також можемо пройти і вищі рівні, але е, хотілося б просто потестувати щось нормальне. От саме через це я, якщо чесно, не дуже сильно полюбляю ці тести, тому що хотілося б е, побігати новими збірками, трошечки пограли з вами е, за чарівника, трошечки за розбійника і трошечки за некроманта. Хотілося б побігати новими збірками, потестувати якісь нові збірки, але абсолютно не хотілося би, щоб е, у нас відбувалася ось така ситуація. От і все. Тому мені здається, що... Так, зараз секунду. Е, тому мені здається, що це просто-напросто от, е, потрібно розробникам виправляти ще на м, стадії, коли це знаходиться на тестовому сервері. Тому що зараз у нас крайній день тестів взагалі е, на цьому тестовому світі, і ми бачимо ситуацію, що це е, до цього часу не виправили. От що тут тестувати на цьому персонажі, якщо очевидно, що ми їм і сто п'ятдесят зачинимо. Тобто, хотілося б, щоб розробники, коли роблять ці тести, щоб вони м, Ці вміння відразу, коли якийсь гравець, наприклад, бачить таку збірку, бачить ці очевидні помилки, щоб коли розробникам відправляєш це відео і показуєш, як працює цей персонаж, щоб вони відразу там, ну, через день, там, два чи через, ну, хоча б декілька днів виправили це, щоб можна було далі тестувати персонажа так, як він має працювати, ну, по-нормальному. Тобто е, залишатися і бігати цією збіркою, проходити тут якісь рівні е, там до сто п'ятдесятої ями е, немає ніякого сенсу. Чому? Тому що очевидно, що вона з багом. Тобто було б чудово, якщо б вони виправили цю збірку до того моменту, як закінчиться тестовий світ. Розумієте, про що я? Тобто тестувати варвара знову, те, що е, е, також знайшли там гравці на ньому, ну, трошечки невеличкий такий також баг. Е, також знайшли на духонародженому. Ну, дуже класно грати такими збірками, е, але хотілося б, щоб е, можна було потестувати їх нормально. Я думаю, ви зрозуміли, про що. Тому, так як у цих двох класів немає особливо таких цікавих інших механік, які хотілося б мені побачити, які хотілося б мені е, протестувати, тобто всі інші збірки, вони залишаються подібним е, чином, так як вони виглядали у нас е, в дев'ятому сезоні, просто вони будуть посилені цими предметами хаосу. Очевидно, що на тих персонажах, на яких ми використовували велику кількість предметів, наприклад, на варварі через е, випад, е, ми там будемо використовувати ці предмети хаосу як е, предмети унікальні, тільки будемо заміняти їх місцями. Тобто, якщо у нас в збірці були там, наприклад, черевики унікальні, обладунок унікальний і штани унікальні, то ми будемо з обладунку аспект закидувати, наприклад, на черевики, з черевик аспект, якщо його можна буде обрати. Знову ж таки, бо не всі ці унікальні властивості з предметів, вони доступні на предметах хаосу. Будемо закидувати на наші штани, а зі штанів наш аспект будемо закидувати, наприклад, на шолом. Я думаю, ви зрозуміли, про що я. Тобто, ну, супер там чогось нового в цих збірках ми не побачимо. Тому, ну, просто не хочеться витрачати на це, якщо чесно, час і е, забивати собі голову дурницями. Мені, звичайно, дуже сильно весело дивитися, як гравці от, е, розповідають щось про ці збірки, е, показують їх і там кажуть, що типу ця збірка буде там проходити сто п'ятдесят рівні ями, та не буде вона їх проходити, тому що цю помилку, друзі, про-, приберуть з гри.
Її не буде. Тобто ми зараз сходимо з вами на боса. У мене є одне припущення, якщо у нас ось такий від'ємний урон, що цифри просто-напросто не вміщаються в нас на екрані, то ми зможемо з вами пройти цього боса, можливо. Тобто у тих класів, особливо в яких періодичний урон, це, наприклад, варвар через кровотік, якщо б був, наприклад, з багами некромант, то було б також чудово, тому що в нього також є періодика. То вони, можливо, можуть добити цих босів на першій фазі, тому що це від'ємний урон, тобто в них все життя забирається відразу. До речі, поки не забув, мабуть, потрібно буде походити босів і протестувати їх, які з них тепер будуть випадати предмети, тому що це цікаво. Можливо, я, до речі, не правий. Слухайте, можливо, я десь це пропустив у е, якихось оновленнях, там, де розробники про це писали, можливо, я помиляюся і, можливо, тепер босів можна буде навіть добивати. Але дивіться, перше от припущення, те, що я вважаю, це те, що збірки, які зібрані е, таким от чином, як в нас, якщо чесно, навіть просто от випадково вийшло так зібрати. Ну, не намагалися ми там когось копіювати, тобто, ну, приблизно там е, взяли з якоїсь збірки, яка вже там існуюча, якийсь парагон, намагалися е, зробити собі друїда через воронів, і якимось чином у нас вийшло зібрати от такого персонажа. Тобто, перше припущення, е, про що я? Про босів, що вони будуть, е, скоріше за все, вбиватися так, як зазвичай. Тобто, тільки ось ці збірки, які грають через помилки, тільки ці збірки, які грають через від'ємний урон, тільки вони будуть мати таку можливість добивати цих босів е, з першого удару. А так як цих збірок не буде в нас е, в десятому сезоні, тому що розробники їх виправлять, то боси будуть проходитися по е, старій е, схемі, ну, по попередній, скажімо так, що у них будуть ці фази там, де вони входять в невразливість і так далі. От бачимо навіть зараз ситуацію, що навіть не спрацьовувала ця помилка. Дивіться, а тепер, а тепер спрацьовує. Тобто щось запрацювало, чи якась сила, чи щось іще. Бачили, що на початку порталу у нас був звичайний урон. Дивимося на цифри. Ну, очевидно, друзі, що такого в грі не буде. Ну, від'ємний урон з від'ємними значеннями – це явно не те, що хочуть бачити розробники в сезоні, коли він з'явиться. Тобто, очевидно, що це, ну, м, що це все невірно, що це все будуть виправляти. Е, От через те я, мабуть, не дуже сильно полюбляю тести. Не знаю, кожен сезон е, кажу, що не буду нічого тестувати, кожен сезон кажу, що ну його е, ті те, е, тести та й тестовий світ, навіщо це робити, якщо все одно все зміниться, і все одно от буває цікаво щось е, протестувати з нових сил там, чи з нових збірок, ну цікаво подивитися. Тому не буду <laughs> нічого обіцяти, не знаю, чи будемо ми там щось тестувати, чи не будемо. Е, Будуть просто виходити ролики на каналі на різні е, тематики. Ну, е, в основному будемо розглядати, звичайно, збірки. Якщо чесно, я от коли їх збираю, мені просто цікаво зібрати цю збірку, подивитися, як вона грає, там, можливо, день-два на ній пограти, і, скоріше за все, ця збірка залишиться там е, до наступного сезону просто в мене на персонажі. Тому що, як на мене, всі грають в основному, ну, одним, двома, максимум, можливо, трьома персонажами, а всі інші просто знаходяться на аккаунті як е, така собі річ, яка просто-напросто не використовується. Напишіть, до речі, в коментарях, як ви збираєте своїх персонажів. Ну, я, наприклад, в сезоні максимум в основному граю, ну, за двох персонажів. Тобто в цьому сезоні, в дев'ятому, що зараз ще в нас доступний, я собі зібрав чарівника, зібрав духа народженого, ну, в основному граю за них. Тобто, навіщо мені десять тих персонажів? Тобто, напишіть, ну, всіх інших я просто протестував там і видалив, мені вони далі не цікаві. Тобто, залишив ті, е, тих, що мені подобаються, і далі за них собі граю. Тобто, напишіть в коментарях, от просто заради цікавості, е, я не буду цю інформацію ніде використовувати, ну, з кількома персонажами ви граєте в сезоні, чи граєте ви там взагалі на звичайному світі, тобто, ну, скільки часу мене не цікавить, тобто напишіть просто, з кількома персонажами ви зазвичай граєте в сезоні, там одним, двома, е, чи розкачуєте відразу всіх е, е, персонажів, там варвара, друїда, некроманта і так далі. Тобто, ну, просто цікаво, от і все. Е, поки що так. Це все, що хотів сказати. Що ще хотів розповісти? Е, будуть змінюватися, друзі, е, предмети, які будуть нам випадати з босів. От мені, якщо чесно, дуже сильно було б цікаво саме ось це перевірити, тому що е, орду ми залишимо на солодке, залишимо її е, уже е, на сезон, тому що Е, мені, чесно, не дуже зручно перекладати з англійської мови, е, ну, в такому режимі, щоб е, грати і перекладати всі ті бонуси, тому що просто-напросто, ну, незручно пояснювати, що ці бонуси дають. Мені не завжди е, зрозумілі ці всі звороти, мені буде простіше це все тестувати в сезоні, коли буде хоча б якийсь переклад мови, яку я не дуже сильно люблю, ну, але української немає, тому е, якось так. Побачимо, на якій будемо грати. Мене, якщо чесно, більше бентежить, як будуть виглядати нові нові збірки і як вони будуть використовувати ці нові предмети. Тож, про Орду будемо, скоріше за все, записувати вже коли сезон буде доступним нам, тобто коли він розпочнеться вже на основному сервері, те, що в нас уже, скажімо так, реальний. Ну, якось так. Там будемо тестувати Орду. А от на тестовому, я думаю, те, що ми можемо зробити ще з вами. Я думаю, що ми можемо з вами затестувати, які предмети будуть тепер випадати з босів. Тому що казали розробники, що змінюють лут-фільтр, тобто буде змінюватися фільтр предметів, які тепер нам можуть випадати з босів. От мені дуже сильно цікаво, які тепер звідтіля будуть випадати предмети. Тому що якщо буде змінюватися лут, мені здається, що вони саме мали на увазі предмети ті, що у нас раніше були прив'язані до Орди. І от я дуже сильно хотів розкачати варвара у дев'ятому сезоні, але не став, тому що сходив безмежну просто кількість інфернальної орди, сходив дуже багато ключів, набив ресурсу максимальну кількість, тобто дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч. І е, мені е, цей уламок Вератіеля так нормальний і не випав. Тобто, що я маю на увазі нормальний, щоб там була зірочка на базові навички і щоб там е, був сам аспект сто п'ятдесят, тому що від цього залежить весь урон, в принципі, на варварі. Якщо у вас немає нормального меча на базові навички, тобто там аспект сто десять, сто п'ятнадцять, то він навіть сімдесят п'ятий рівень ями буде проходити чотири хвилини там, чи п'ять хвилин. Тобто потрібен нормальний предмет. Так як мені не пощастило цей предмет вибити, варвара я в дев'ятому сезоні так і не вирішив розкачувати, тому що набив максимальну кількість ресурсу, а з орди цей меч мені так і не упав. Якщо не знали, то до цього моменту, до десятого сезону, цей меч виключно е, випадав в основному в Орді, він не був прив'язаний ні до жодного боса, тобто він міг випасти з босів, він міг там з'явитися. Але так як це е, такий допоміжний, скажімо так, предмет, е, ми не могли ходити е, на виключно якогось от, е, обраного боса для того, щоб стовідсотково вибити цей меч. Ви розумієте, про що я? Тобто до цього моменту у нас до окремих босів було е, прив'язано стовідсотково випадіння якихось окремих унікальних предметів. Розумієте, про що я? Тобто, наприклад, з льодяного чудовиська нам стовідсотково на друїді можуть випасти е, наші штани, ті, що на вовків. Зараз е, їх покажемо, про що е, я кажу. Тобто, до босів були прив'язані предмети. От, наприклад, ось цей предмет зі стовідсотковою вірогідністю, коли ми будемо проходити з вами боса, він може там випасти. Тобто він прив'язаний до цього боса. От буде цікаво, як саме... О, випали нам черевики, прекрасно. Рев бурі, не потрібні вони нам. Ну, давайте ще сто тридцятий рівень пройдемо. Ну, тобто ви зрозуміли, про що я. Можна і сто п'ятдесятий рівень зачинити, але просто пояснив би хтось мені навіщо, от і все. Ну, поки розмовляємо, то можемо поговорити ще трошечки і побігати. Е, то, друзі, мені просто цікаво, як зараз буде виглядати е, це випадіння предметів з боса, тому що якщо ті предмети, що е, випадали нам з інфернальної орди, е, тепер зможуть нам е, випадати з якогось обраного боса, тобто буде, наприклад, цей меч прив'язаний до Варшана. І ми точно знаємо, що ми будемо ходити на Варшана, і там стовідсотково буде нам випадати сто цих мечів, але хоча б один із них та буде нормальним. Тобто, то це буде цікаво. Тобто мені цікаво саме затестувати от босів, які будуть до них тепер прив'язані предмети на різноманітних класах. От я думаю, що це якраз можна перевірити, тому що тестувати знову ж таки персонажів, які грають з цим прекрасним від'ємним уроном, звичайно, весело, круто, класно. І можна про це записати тисячу і один ролик, і потім е, ці цифри, не знаю, десь е, вставляти на промо до роликів е, на YouTube і трохи веселитися, але я думаю, чому що ми, що ми, що ми. Хто ми? Я тут один. Е, що є з якогось це фільму, не пам'ятаю. Е, що я цим займатися не буду. От особисто мені, наприклад, це не цікаво. Ну я не буду <laughs> записувати десять роликів про те, як я е, проходжу цих босів, е, е, білдом, який ваншотає цих босів на першій фазі. Е, не буду проходити сто п'ятдесятий рівень ями і показувати, о боже, яку прекрасну е, збірку ми зібрали, тому що, друзі, ну така збірка до релізу не дотягне, просто-напросто. Я думаю, ви мою думку повністю е, зрозуміли, про що я, тому що це, очевидно, помилка. От і все. Е, про це написали вже тікети, ну, дуже багато гравців, не один гравець це вже зробив, тому це розробники виправлять. Цього в грі не буде. Те, що ви зараз бачите на екрані, сто тридцяті ці прекрасні портали, такого в грі не буде, його приберуть з гри. На цьому моменті, мабуть, друзі, будемо завершувати, тому що розповів, в принципі, все те, що я бажав у цьому ролику. Якщо ви ще не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові відео. Якщо є бажання допомогти каналу, посилання є в описі. Якщо ви не можете знайти якусь збірку, посилання на всі абсолютно ресурси є також в описі під кожним роликом. Тобто ви можете зайти на будь-який сайт, який вам найбільше подобається, будучи, е, е, то неважливо яким е, сайтом, там їх три. Можете обрати ліпший з них. Якщо не подобається жодна збірка е, на цих сайтах, ви можете зайти на сайт е, helltide крапка com, щоб знайти там гравця, який пройшов там сто двадцятий рівень ями, і подивитися його збірку, яку він зібрав. Тобто все це є в описі, ну, зі збірками проблем не буде, ми ж будемо їх всі е, тестувати, показувати, як вони там працюють. Ну, не всі, ті, що нам цікаві, ті, що мені особисто цікаві, і ті, що будуть е, з новими якимись механіками. І будемо це все розглядати. Просто для тих, хто не знав, всі ці посилання є в описі. Також в описі є посилання на е, старенький цей лутфільтр е, з предметами, ті, що нам е, випадають з босів. Якщо ви не знали, який предмет, от, наприклад, е, ось ці штани, з якого боса вони випадають, там також в посиланні є цей сайт, де ви можете глянути, з якого боса який предмет буде випадати. Але це посилання застаріє після дев'ятого сезону, воно зміниться потім для десятого сезону, ви також його там знайдете. Все, всім дякую за увагу, гарного настрою, гарного дня, до зустрічі в нових роликах.